Традиційно наприкінці жовтня Україна відзначає День української писемності та мови. Саме в цей день уся країна пише національний диктант єдності.
Цьогоріч диктант має назву «Треба жити». Авторка тексту – письменниця Євгенія Кузнєцова.
У спеціально облаштованих аудиторіях та локаціях зібрались учні, вчителі, працівники управління освіти, підопічні територіального центру та просто небайдужі містяни.
А я люблю українську мову і хочу себе перевірити, наскільки я її люблю.
Пані Валентина пише диктант вдруге, а от її коліжанки – вперше.
У нас є українська мова, ми вчимося, і це мені допомагає краще висловлювати свої думки на українській мові. Я розмовляю, але багато є таких суржиків. І ці заняття мене підштовхують, щоб краще це знати. А зараз я хочу також перевірити себе і долучитися до акції.
У школах міста повна залученість. Диктант транслювали через радіо, телебачення та онлайн. Цьогорічний текст мав назву «Треба жити». Його авторка Євгенія Кузнєцова. А в прямому ефірі його читала Наталія Сумська. У Білгороді-Дністровському диктант став не просто перевіркою грамотності, а прикладом, як мова об'єднує. І дорослі, і молодь, і найстарші мешканці міста. Всі вони сьогодні писали українською, думаючи українською і жили українським словом. Анастасія Ків'я, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.